Довгоочікуваний Geon Vertex 300. Неймовірно красивий мотоцикл для фанатів стрітових, стріт-спорт. Називайте його як хочете. Досить і досить красива модель получилася. І зараз вам трошки розповімо про нього. Двигун на цьому мотоциклі стоїть 172-й нового покоління. Хочу вам сказати, що цей двигун вам подарує незабутні враження. По-перше, це є досить надійний двигун, це є у нас чотирьохтактний, чотирьохклапанний на повітряному масляному охолодженні на 24,5 кінських сили. Тут, якщо я не помиляюсь, ми маємо 278 чистих кубічних сантиметрів. Це все живиться карбюратором ПЗ-32. Він на шестиступінчастій коробці передач. Хто там переживає, водянка, не водянка, буде грітися, не буде грітися, я вас запевняю, цей мотор ви не перегрієте, хіба дуже сильно постараєтесь і цього захочете. Динаміка у цього мотоцикла буде шаленою. Спереді у нас зірка на 13 зубів, якщо я не помиляюсь, ну принаймні з вигляду. У нас стоїть сальниковий ланцюг. Тож фактично на першій передачі він вам буде 45 км їхати, а максималка його, я думаю, що буде досить таки пристойною. Він мав би 140 поїхати дуже і дуже легко. Ззаді в нас встановлено такий хагер, але кому він не подобається, його без проблем можна демонтувати. Буде звичайний класичний вигляд мотоцикла. Також у нас тут стоїть такий вихлоп. І звучить він досить і досить непогано, у відео ми обов'язково вставимо. Зацініть, який ще тут задній маятник стоїть. Також хочу звернути вашу увагу до таких дрібних деталей. На мотоциклі встановлена сигналізація з автозапуском. Також такий USB роз'єм, який досить непогано і якісно виглядає. І також придивіться до деталей, придивіться, які зазори на ньому, на пластиках. Придивіться до швів.
на рамі. Підніжки такі досить класні, з таким звуком. Чітко відкриваються, закриваються. Все працює досить гарно. Сидіння у нас знімається за допомогою ключа. Сидіння теж м'ягеньке, таке досить-досить приємне на дотик. Тормозна система як передня, так і задня, дисковий тормоз. Спереді ми маємо такий досить великий тормозний диск на 280 мм і двохпоршньовий супорт. Ззаді у нас однопоршньовий супорт і 240-й тормозний диск. Тут встановили досить такі пристойні катки. Переднє колесо у нас має розмір 110 на 80 17, а заднє колесо має 140 на 70 17. І виглядає воно тут ззаді досить таким недитячим колесом. Отож, пропорція коліс відповідає розміру мотоцикла. Він такий досить-досить немаленький. У мене зріст 1,80 м, вага 95 кг. І я на ньому досить непогано почуваю себе. Руки рівні, ноги на землі обидві. Досить зручно. Тож він підійде, спокійно може бути від 1,60 м і до 1,85 м, може і навіть на 1,90 м. Ну, на 1,60 м ви, напевно, будете на пальчиках, але все ж таки ноги будуть на землі. Передня підвіска перевернутого типу. Ззаді у нас моноамортизатор. Освітлення на мотоциклі повністю ледовське. Ближнє світло включається при запуску мотоцикла і є вже переключатель на ближнє дальнє. Тобто фара у нас буде горіти тільки на заведеному мотоциклі, виключателя немає. Задні габарити ось так виглядають красиво. Вони також у нас йдуть ледовські, поворотники LED. А що мені саме більше сподобалось, це ось цей планшет. Досить і досить інформативний. Тут ми маємо всю необхідну інформацію, маємо, яка передача у нас включена, маємо спідометр, одометр, тахометр, показник топливного баку і також є годинник. А ціна на нього з вогником, так як ми обіцяли. Шукайте під відео, там все є написано. Ці мотоцикли заїхали в двох кольорах. Це ви бачите салатовий, ще також буде червоного кольору. Чорний з червоним, це у нас сірий з салатовим. І їх заїхало дуже-дуже обмежена кількість. Мотостарт, Івано-Франківськ.
Можна приїжджати, примірятись, оглянути.